Що ви зараз відчуваєте? Ось прямо зараз. Нічого? Людина не може нічого не відчувати. Навичка розпізнавати та відслідковувати власні емоції суперважлива, особливо, якщо ви така людина, як я. Постійні перепади настрою, незрозуміло, чи вам сумно, нудно, весело, чи взагалі все класно, а може і плакати хочеться. Я дуже довго страждала неймовірними емоційними гойдалками, які мій мозок сам вигадував, тому мені є чим з вами поділитися. Отже, три вправи, як працювати з власними емоціями. Найпростішим і найцікавішим способом для мене виявилось ось таке колесо емоцій. Я його повісила на видне місце, воно у мене ще за дві тисячі двадцятий рік російською. Ем, я його повісила на видне місце разом з маркером і просто кожного разу, коли проходила повз, то запитувала себе, що я зараз відчуваю, та ставила крапку відповідному віконечку. Колесо у мене за дві тисячі двадцятий рік, тобто я випробувала цей метод чотири роки тому. Я зробила українською подібне колесо та завантажила до себе в телеграм-канал, тому якщо хочете завантажити просто вже готове та роздрукувати колесо, переходьте в опис під відео і там буде посилання на мій телеграм-канал. Також можна просто розмалювати, намалювати таке колесо, як зробила і я. Плюси цієї вправи в тому, що вам не треба особливо думати. Ви повісили цей макет, обов'язково поруч маркер, щоб не треба було кожного разу шукати його. І все. Вам треба лише кожного разу, коли ви проходите повз, запитувати себе, як ви почуваєтесь, та ставити маленьку крапку. Наступна вправа для більш дисциплінованих людей. Вам треба поставити нагадування на кожну годину-дві і запитувати себе, що я зараз відчуваю. Я зробила також повну табличку з емоціями українською, яку ви також можете роздрукувати, завантажити, роздрукувати або перемалювати. Вона буде також в телеграм-каналі. І важливо цю табличку мати також десь поруч із цим блокнотом або записником, де ви будете це записувати, щоб у вас не було ступору, а що я зараз відчуваю. Якщо є бажання, то можна також записати декілька думок, які приходять разом з емоцією. Третя, буквально універсальна вправа, яка підходить не лише для розпізнавання емоцій, а й загалом, це таблиця ситуацій. Коли у вас сталася якась ситуація, яка викликає багато емоцій, або ж новий перепад емоцій, емоційні гойдалки, то ми малюємо таку табличку. Що сталося, що ми відчули, що ми зробили і що б могли зробити краще. Я свого часу дуже сильно підсіла на цю вправу і вважаю її справді ефективною в будь-який момент вашого життя. Наприклад, хочеться вам розплакатись. Бувають моменти, коли просто ні з того, ні з сього хочеться плакати. Ви пишете, а що сталося? Хочеться плакати. А що ви відчуваєте? Сум, розгубленість. Ну, виписуєте, що ви відчули. Далі, що ви зробили? Подавила в собі емоцію. Що могли б зробити краще? Відслідковувати, коли приходять мені такі стани, і відпускати себе, плакати, якщо треба, або, можливо, знайти заняття, яке вивільняє також ці емоції, наприклад, малювання, або прогулянка на самоті, або ж поплакати, <laughs> як я вже казала, медитація, йога, щось, що допомагає вам вивільнити ці емоції, наприклад. Я сподіваюся, вам було корисно, підписуйтесь на цей канал і вас ще чекає багато цікавого.